Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну а далі ми поговоримо, згадаємо, як у ніч проти 28 серпня Росія вдарила безпілотниками, ракетами по столиці України. І серед загибло 23 людей, серед них четверо дітей. І сьогодні нагадаємо, що в столиці оголошено 29 серпня днем жалоби. Наші журналісти були на місці влучань і поговорили з постраждалими. Давайте подивимося їхні історії.
27 серпня о 21:24 у Києві оголосили повітряну тривогу. Загроза безпілотників. Пізніше додалася також ракетна небезпека. Близько третьої ночі ворог завдав удару по столиці балістичними ракетами наземного базування та аеробалістичними кинджалами. За даними Київської міської військової адміністрації, наслідки атаки РФ фіксуються на 33 локаціях в усіх районах столиці. Зокрема, у Дарницькому районі прямим влучанням зруйнований житловий будинок.
Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачити кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас, знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку.
Мешканка будинку Тетяна розповіла, як їй вдалося врятуватися та що зараз із квартирою.
Ось у мене балкон вибитий, вибиті вікна, у сестри взагалі немає бокової стіни, вибите все. Ви розумієте, яким чудом вона врятувалася? Ми всі вилазили оттуда, у нас 5 тих самих в блокі. Як ми виходили звідти? Східці висіли, там ще щось. Але як же ж треба виходити? А ти ж не будеш пригати з другого поверху? Ти ж вже руки-ноги поламаєш.
А ось на те, що житло допоможуть відновити, жінка не розраховує.
Все рівно я не сподіваюся, що відремонтують наше житло.
Ну, зараз же ж там почали програму, і по Києву вона діє, що...
І ви вірите в це?
Інші мешканці будинку також поділилися своїми історіями.
Як і всі, були вдома. Слава Богу, всі живі, здорові. Дитина жива.
Як ви вийшли звідти?
Слава Богу, ці сходи лишилися цілі, ми на другому поверсі.
Квартира як?
Ну, нема вікна, двері повністю з кирпичами вилетіли.
Воно все в пилу було. Каміння ж полетіло, стіна вивалилась. Стіна, ну, частково зруйновано, он, дивіться, немає стіни, другий поверх. От, немає скла, склопакету немає, немає стіни.
Жива і слава Богу.
На жаль, у будинку багато постраждалих та загиблих.
Душа болить. Син загинув, жінка загинула.
Тетяна і Світлана приїхали на місце події, аби допомогти постраждалим.
Ми прибігли сюди, але ж ми побачили цю жахливу картину, яку ви зараз бачите. Трупи вже, чесно, лежали, вже були погибші люди. А ми підійшли, тут ще туман, було погано видно, хто в чому вискочив.
По змозі допомогли одягом.
Да, люди були в підвалі, хто не встиг вибігти, вони там залишились.
Голосіївський район також постраждав від обстрілу. Проте вже за кілька годин тут у розпалі триває прибирання. Біля одного з будинків зустрічаємо Петра. Під час ворожого удару він перебував удома. Розповідає, що було пошкоджено і як планує відновлюватися.
Пострадали вікна, постраждав балкон. Я, напевно, буду відновлювати своїми силами. Ну, я не знаю, це довго чекати, а зараз йдуть і дощі там, я ніколи чекати. Тому я буду відновлювати своїми силами. Але людям раджу звертатися, я думаю, що це нема проблеми, їм відновлять. А ви бачите, як тут. Немає нічого, а люди працюють. Це от справжні наші українські люди, яких не зламало нічого. У них заказ, у них запись. І немає ні салону красоти, нічого. Вони роблять красу нашим дівчатам.
Власник цього самого салону Тихон Беляєв каже, відкрилися усього на годину пізніше. Поки що вікна закрили ДСП, але найближчим часом планують все відновити.
Зараз ми обговорюємо всі ці деталі, зараз прораховуємо, скільки все це буде коштувати, щоб відновити, і далі будемо передавати. Тут є пункт, де буде держава нам все це відновлювати за свій рахунок держави.
Працівниці салону діляться, що сьогодні жоден запис не скасувався.
Всі приходять, здебільшого, так.
Всі приходять, так. І багато хто в цілому пише і каже, я хочу записатись, підтримати вас. Тобто тут наша сила в такому єдинстві, що ми підтримуємо, навіть незважаючи на якісь такі проблеми. Дівчата приходять, ви бачите, фарбуються, стрижуться, манікюр робиться. Ну, красу ніхто не відміняв, знаєте.
Для допомоги постраждалим в районах, які зазнали пошкоджень, розгорнули гуманітарні штаби. Там можна зафіксувати подію, подати заяву, отримати первинну консультацію та необхідну допомогу і дізнатися про подальші кроки для отримання допомоги.
Співчуття рідним і близьким. За даними на цей ранок 23 людини загинуло в Києві внаслідок російської атаки. Але, бачите, ми вчора споглядали, як люди...
Ну, от ти знаєш, от мене от Останній епізод нашого сюжету, коли прилетіло, вибиті всі в салоні вікна, двері, але далі починає працювати. Це як історія раніше, коли кав'ярня так само все розбите, продовжила працювати. І тут ще, що люди навпаки записувалися сюди, в цей салон, щоб підтримати. Ну, от, ну це дорогого варто, так.
А кав'ярня, і кондитерська в центрі Києва на Жилянській. А ось подивіться, ще відео розлетілося киянки.
Так.
А от там без звуку, можна сказати, цензура і так далі. <laughs> Не можна, але емоції можна зрозуміти. Боже, квартира розтрощена, все повилітало, шибки, нема нічого, все підбирати. Але каже, а шампанське вціліло. І з такою, знаєте, з таким задоволенням в сенсі того, що іронією.
Ну, з такою з іронією, безперечно.
Ну що зробити? Ну от все людина в якусь мить вона прийняла для себе ті історії, що з нею сталося тут і зараз. І з цим жити, далі, працювати, рухатися, а шампанське вціліло. І най буде так, друзі.
І най буде так, ти знаєш, і хай буде так, як щоранку у сніданку ми вам даруємо порцію кавового настрою від нашої глядачки Алли Олексієнко. Вона знову відправила черговий шедевр спеціально для наших колег Єгора і Нелі. Доброго ранку, п'ятниця, кавове море, як просив Єгор, є.
О,
Чекаю море Одеси, Київ, вся Україна з вами. Кінець серпня завжди пахне інакше, наче в повітрі оселяється тиха печаль, солодка, тиха і невідворотна.
от як точно.
Ну, бо завершення вже літа.
Угу. Але подивіться, як майстерно, і чайки, і видно, що одесити.
Дякуємо вам, Алло. Ой, так красиво, як в Одесі.
Так.
Так красиво, як в Одесі.
А сьогодні одеський ефір. Нагадаємо, друзі, ми будемо робити дуже важливі такі історії. На пряме включення буде Єгор і Неля про безбар'єрні міста України. Ми їздимо, і сьогодні черга Одеси. Яка вона Одеса для тих людей, які хочуть повноцінно жити? Це надзвичайно важливо, і ми хочемо розказати всі нюанси цієї історії.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». 3 нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.